Лабораторний дослід 14. Взаємодія крохмалю з йодом. Метою нашого дослідження навчитися виявляти крохмаль з допомогою якісної реакції. Якісною реакцією на крохмаль є його взаємодія із спиртовим розчином йоду. Тому для нашого дослідження потрібен порошок крохмалю, гаряча вода, щоб приготувати крохмальний клейстер. Я собі заздалегідь приготувала крохмальний клейстер. Це ось така в'язка желеподібна маса, так, густа сиропоподібна. І до нашого клейстеру треба капнути кілька крапель спиртового розчину йоду. Йод, як вам відомо, це речовина буро-коричневого кольору. Кілька крапель, навіть одної достатньо краплі, щоб побачити ефект. Так? Отже, бурий йод змінив своє забарвлення і став темно-синім. Так? Тобто утворилася в нас речовина темно-синього кольору. Отже, крохмальний клейстер реагує на йод появою темно-синього забарвлення. Це і є якісна реакція на крохмаль. З допомогою того ж таки йоду можна виявити крохмаль в будь-яких харчових продуктах. Тому зараз ми лабораторний дослід записуємо, що ми робили. Крохмальний клейстер випробовуємо спиртовим розчином йоду. Спостерігали синє забарвлення, робимо висновок, що це якісна реакція. Ваше домашнє завдання буде виявити крохмаль у харчових продуктах, у картоплі, можна сирій та вареній, у шматочку білого хліба, вареній ковбасі, майонезі, сметані та інших продуктах, які ви щоденно вживаєте. Так зробити висновок. Отже, лабораторну роботу закінчуємо домашнім експериментом і звіт проносимо на наступний раз. Записуємо, робимо висновки.